Яєчний апокаліпсис у світі.
Звучить.
Пам'ятаєте, спочатку ми розказували, що яйця чомусь зникли із супермаркетів Сполучених Штатів. Потім вони зникли із полиць супермаркетів європейських. Місцеві буквально б'ються за порцію яєць.
Так, якщо що, то ми не перебільшимо. Просто дивіться оце відео, яке зараз на ваших екранах. Америка, до речі, в січні середня ціна в них була п'ять доларів, а зараз сягає двадцяти.
Ай-яй-яй.
Угу.
Куди поділися всі яйця в світі? Що ж стало причиною такого дефіциту і чи варто Україні запасатися яйцями? Дивимось далі.
Нова валюта.
Яєчний апокаліпсис в супермаркетах Америки. Черга і штовханина до прилавків із яйцями, які напівпорожні. Аби урвати дефіцитний продукт, доходить навіть до кулаків. Зникають яйця із полиць магазинів Європи. В Польщі вже заявляють, традиційних знижок на Великдень не буде. Десяток яєць там зараз коштує дев'ять-десять злотих, це близько ста гривень. У Америці цінник злетів на сімдесят відсотків. За дванадцять яєць американці викладають від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти доларів, тобто від шестисот гривень до восьмисот.
Це божевілля, коли немає яєць. Полиці пусті, але ти можеш отримати ось ці яйця за дев'ятнадцять доларів.
В Америці закінчились яйця, і це не прикол. Ми жодного не знайшли тут. Беремо молоко, а додому йдемо без яєць.
Американці ламають голову, де дістати дефіцитний продукт. Ладні стояти в черзі, аби отримати їх навіть за космічні гроші. На яйця там навіть ввели ліміти. Продають лише по два лотка кожному. Про них навіть заговорив президент країни.
Ціни на продукти злетіли до небес. Погляньте на яйця сьогодні. Яйця подорожчали вдвічі, втричі, ціни взлітають.
Але шукати вирішення проблеми не поспішають. Активно розвивають технології.
Ну, для того, щоб вирощувати курячі яйця, штучний інтелект поки не дуже вплине на цю ситуацію.
Курей несучок, що в Америці, що в Польщі, скосив пташиний грип. Їх вирізають мільйонами, тому нестися нікому. Через хворобу заводити нових курей фермери бояться. Тому в Америці пропонують людям не чекати і боротися з катастрофою яєць самотужки. Один з варіантів в ефірі Fox News, найпопулярнішого телеканалу у США, озвучила міністерка аграрної політики адміністрації Трампа Брук Ролінз.
Люди мають подивитися навколо і сказати: «Вау, може, я можу вирощувати курей на власному дворі?»
Але навіть за таких розрахунків чекати на яйця американцям доведеться довго, аж поки курка виросте.
Хто буде чекати півроку, коли треба сьогодні або на завтра, або там через тиждень, щоб воно сто відсотків було. А тим паче умови, чи багато буде бажаючих, ну, можливо, деяка частка погодиться, яка живе а, за містом і має всі умови для того, щоб а, це робити.
Українські продавці про яєчні проблеми американців теж чули.
Приїжджав е, дальнобойщик, він в мене скуплявся, е, приїхав з Канади, каже, там, звісно, немає птичого грипу, а приїхав з Америки і каже, і там черга за яйцями стоїть. У нас дуже смішні ціни. Я йому порахувала два лотка отборочки, це ноль. От. І дуже гарний тут і жовточок, і розмір. І по ціні п'ятдесят три гривні за десяточок.
Експерти кажуть, пташиний грип Україні не загрожує. Нині яєць вистачає. Ціна стартує від сорока гривень. Криза була восени. Тоді вони злетіли до ста гривень за десяток. Це сталося через сезонність та подорожчання кормів. Та потім ціна на білковий продукт почала падати донизу. І більше таких яєчних стрибків в Україні експерти не прогнозують. Курей вистачає. Через потепління нестися вони будуть більше, витрати на електроенергію зменшаться.
Сезонно, в принципі, збільшення виробництва господарства населення перепадає з травня місяця до вересня. Тому ми ще побачимо деякі, я думаю, що збільшення виробництва загального через пару місяців.
Проблем у нас з яйцями немає. Нам кожного дня привозять яєць вдосталь. Навіть наша компанія на експорт їх відправляє.
Україна щороку виробляє більше одинадцяти мільярдів яєць на рік, хоча споживає менше. Тому українські бізнеси цілком реально можуть навіть збільшити обсяги відправки яєць за кордон, кажуть експерти. Україна нині є найбільшим їх експортером до Європейського Союзу. На другому місці Великобританія, на третьому – Аргентина.